Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут, як традиційно, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, дуже важлива тема, назва її дефолт. Що таке дефолт, які вони бувають, і, відповідно, які наслідки цього терміну, про який ми сьогодні будемо говорити. Перед тим прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, про яку ми будемо сьогодні говорити. Отже, почнемо з терміну дефолт. Що він означає і що собою представляє. Відповідно до англійської мови, дефолт означає невиконання обов'язків. Це стан у кредитних відносинах, що настає тоді, коли позичальник не виплачує свої борги або платежі, порушення платіжних зобов'язань позичальника перед кредитором і недієздатність проводити своєчасні виплати за борговими зобов'язаннями або виконувати інші умови договору позики. Є три основних види дефолти. Це є технічний, повний і державний, або ж його ще називають суверенний дефолт. Давайте розглянемо кожен з них окремо. Що таке технічний дефолт? Технічний дефолт – це невиконання позичальником додаткових умов кредитної угоди, наприклад, заборону певної діяльності до повернення позики, підтримка певного рівня фінансових показників компанії впродовж дії угоди тощо. Технічний дефолт не означає банкрутство компанії чи неможливість виплачувати зобов'язання по кредитах. Хочу наголосити, що технічний дефолт оголошується не тільки компаніями, а також державами. Про це ми поговоримо трошечки згодом. Що таке повний дефолт? Повний дефолт означає, що країна не може і не має бажання здійснювати заходи, фінансувати витрати, пов'язані з виконанням боргових зобов'язань. Наслідками повного дефолту є світова ізоляція країни, арешт іноземних активів країни, неможливість здійснення додаткових запозичень коштів зі світового ринку позикових капіталів, накладення квот і обмежень на торгівлю з цією країною або на інвестування в дану країну і відмова надавати кредити тощо. І тепер найголовніше – державний дефолт, або ж, як я говорив, він ще називається суверенним дефолтом. Суверенний дефолт – це невиплата країною зобов'язань по державних запозиченнях, що відбиває занепад більшості секторів економіки і приводить до неплатоспроможності за зовнішніми та внутрішніми борговими зобов'язаннями.
Виникає при нездатності або відмові уряду суверенної держави оплачувати борг у повному обсязі і може супроводжуватись офіційною декларацією уряду про відмову, частковою оплатою боргових зобов'язань або фактично припинення виплат. Зараз я вам хочу навести кілька прикладів дефолту, які були в тих чи інших країнах на протязі останніх сорока років. Першим з них був дефолт, який відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Північній Кореї. За ним був дефолт в Мексиці, який мав місце в світовій історії в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Після нього в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році був дефолт в Ерефії. Це було сімнадцятого серпня, де уряд Російської Федерації оголосив про припинення платежів за деякими фінансовими зобов'язаннями. У дві тисячі першому і дві тисячі чотирнадцятому році, тобто два дефолти сталися в Аргентині, в дві тисячі третьому році дефолт стався в Уругваї. Хто хоче більш детально ознайомитись з цими подіями, які ставалися в тих чи інших роках, в тих чи інших країнах, стосовно дефолту, ви можете це зробити, перейти в Google, набрати ту чи іншу інформацію і більш конкретно ознайомитися з цими питаннями, про які я щойно сказав. Тепер саме важливе, про що я хотів сказати в цьому відео. Про дефолт в Україні говорилося неодноразово. Хто не знає, у дві тисячі дванадцятому році уряд Азарова привів до того, що вони хотіли оголосити дефолт, але завдяки деклараціям, завдяки цим зобов'язанням, які прописані в деклараціях, які створила Ольга Михайлівна Яремків, про яку ми говорили неодноразово у своїх відео, яка написала книжку «Обкрадена Україна», саме ці декларації врятували Україну від дефолту. Хто не вірить в цю інформацію, може її абсолютно легко перевірити. Це дуже легко зробити. Потрібно стати учасниками наших стрімів, де кожного тижня Ольга Яремків говорить про книгу, про це економічне дослідження. Ми її конкретно розбираємо за частинами і даємо пояснення, саме вона дає пояснення всіх цих моментів, всіх цих подій, ситуацій, які ставалися на протязі цих тридцяти двох років. Ще хочу додати один дуже важливий момент, що коли країна об'являє дефолт, найперше виплачується внутрішній борг держави перед своїми громадянами. І саме тому по цих зобов'язаннях, які прописані в цих деклараціях, вирішили цей дефолт не проголошувати. Як ви бачите, на сьогоднішній день вже неодноразово говорять про загрози дефолту в Україні, говорять про ці борги, які Україна взяла відповідно в тих чи інших позичальників. Про це пишуть ті чи інші інформаційні агентства. На сьогодні ми маємо ще одне агентство Reuters.
яке також говорить про ці всі виплати, про ці всі терміни, які закінчуються, і Україна має виплачувати ті чи інші зобов'язання, які вона, відповідно, підписала з тими чи іншими, знову ж таки, кредиторами. Цю статтю я вам не буду зачитувати, я скину посилання першим в описі до цього відео, хто захоче, перекладе і, відповідно, може з нею детально ознайомитись. Більше того, в декількох попередніх відео я озвучу цю інформацію стосовно дефолту. Хто хоче більш детально з нею ознайомитись, знайдіть, будь ласка, це відео, і ви відкриєте для себе цю інформацію, про яку говорять вже неодноразово. Ще раз хочу наголосити, що коли держава оголошує дефолт, їй можуть скасувати частину або всі борги. Це все залежить, на яких умовах були підписані ці чи інші домовленості. Проте внутрішній борг перед своїми громадянами, а вже ж держава зобов'язується виплачувати. Отакою, друзі, інформацією я хотів з вами поділитися, щоб у вас було більше розуміння, що таке дефолт, де він виникав, які наслідки від нього, чи результати отримує та чи інша країна за своїми домовленостями. Ще раз хочу нагадати, хто хоче більш конкретно і детально ознайомитися з дефолтами, які були в тих чи інших країнах, про які я говорив вище, знайдіть, будь ласка, цю інформацію в Гуглі, ознайомтесь з нею, і у вас буде більше знань стосовно цього визначення терміну, про який ми сьогодні говорили. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, обов'язково, хто не має, купіть. Хто не може купити в своїх книжкових магазинах, замовте через інтернет, почніть читати, почніть вивчати, почніть досліджувати, почніть розуміти, врешті-решт, усвідомлювати, про що там написано, і, відповідно, використовувати цей потужний інструмент для захисту своїх прав і свобод. В додаток до цього є документ волевиявлення людини. Хто хоче отримати максимальну інформацію і сам документ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». Хто ще не підписаний на наші групи «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», обов'язково зробіть це. Там дуже цікаво, інформативно і практично. Всі перелічені посилання на дані групи, а також мій канал Telegram ви знайдете в описі до цього відео. Друзі, дякую всім за підтримку, дякую всім за фінансову підтримку, за те, що дивитесь. Зустрінемось з вами в наступних відео.